Все просто, впорається навіть дружина. Шикарнючий газон, і вам потрібна крута газонокосарочка. Зверніть ось увагу на газонокосарку від виробника DEWALT. Акумуляторна тихенька газонокосарка з високоефективною системою зрізання. Бачите, які ножі є в локації «Мій інструмент». І трохи давайте по характеристикам. Вона у нас йде від двох акумуляторів на вісімнадцять вольт. Зараз в комплектації йдуть чотири ампери на годину. Можна любі замовити, але буде відрізнятись ціна. До речі, хочу відразу показати, наскільки вона м'якенько-м'якенько ось так рухається. Тепер по регулюванню. У нас шість регулювань, центральний підйом від двадцяти п'яти до ста двох міліметрів. Дивіться, як все круто виглядає. В комплектації йде відразу травозбірник тканевий на шістдесят сім літрів. Вона має можливість робити мульчування, і ось тут насадочка для бокового, бокового викиду. Тепер, що хочу показати, наскільки вона легенько запускається. Натискаючи ось цей важель, ми вижимаємо ось цю кнопочку, і все, вона починає працювати. Дивіться. Ось так. Тому, шановні, кого цікавить акумуляторний інструмент офіційний від виробника DEWALT, звертайтесь, надамо найкращу ціну, надамо найкращі умови для придбання, працюємо з оплатою частинами.